Who's that Pokemon? It's
Іансан – головний тренер спортивного клубу Долі Благодатних Земель. Це дівчина, чия невиразна фігура створює враження, що її може здмухнути вітром. Спочатку багато гостей вважали, що плем'я в такий спосіб розігрує чужинців, але незабаром у новеньких з'явилася можливість спостерігати, як тренер Іансан керує тренуваннями, і її учні в знемозі падають додолу, а вона сама ледь встигає спітніти. Іансан встановила абсолютний рекорд щодо кількості перемог у паломництві повернення священного полум'я, і весь Натлан був свідком цього. Іансан стала найвідомішим тренером Натлана. Вона навіть організувала свій власний унікальний тренувальний табір, де навчає технікам, які необхідні для досягнення перемоги у паломництві. Ходять чутки, що в Іансан тече особлива кров. Люди з таким походженням не відрізняються високим зростом, але можуть розвинути надлюдську силу. Однак, коли сторонні намагаються підтвердити ці чутки у жителів Долі Благодатних Земель, у відповідь вони отримують лише крижані погляди та односкладову відповідь із трьох слів. Вона завзято тренується.